Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо замок, а точніше комплект дверний. Це замок, ручка від виробника Мотор Січ. Дуже така <laughs> давня, скажімо так, модель. Використовувалась дуже багато, дуже широко. В свій час дуже багато дверей комплектувалося цією позицією. От, тому ми її продаємо, бо потребує частої заміни. Що входить в комплект? Тобто у нас в комплекті дві ручки, кріплення, циліндр, замок та відповідна планка. Так, тобто відповідна планочка у нас комплектується. Замок йде стандартний під євроциліндр з язиком 55-й дармас. Циліндр також 35 на 35 комплектується, стандартний. Циліндр самий-самий звичайний. Якщо це вже все ж таки вхідні двері, то краще його замінити. Але якщо для якихось інших приміщень, то його більш чим достатньо. Кріплення йде в комплекті. Це штифт і стяжні гвинти. Ручка має таку конфігурацію. Повторюсь, вона дуже давно на ринку, часто використовувалась в свій час, комплектувались перші ще броньовані двері. І ручка має от такий колір, не знаю, бронзовий, виготовлена спресований, чи це силумін, виробник не пише, але вона така легенька і, на жаль, за рахунок цього вона часто виходить з ладу, тому потребує заміни. І 4 точки кріплення. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.